Всім привіт! Ви на моєму каналі Study England, де я ділюся досвідом навчання дітей в англійській школі. Сьогодні поговоримо про невід'ємну частину шкільного життя, про батьківські збори. Одразу хочу сказати, що підхід до організації та проведення батьківських зборів в українській та англійській школі діаметрально протилежний. В українській школі вчитель говорить все на загал. Тому, якщо ваша дитина гарно вчиться і чемно себе поводить, ви сидите і насолоджуєтеся. Якщо ж ні, обираєте між не прийти зовсім або тихенько відсидітися за задньою партою. В англійській школі бесіда з вчителем відбувається віч-на-віч. Збори проводяться приблизно один раз на 6 тижнів онлайн чи офлайн форматі. В початковій школі це частіше офлайн, тому що класний керівник дитини міняється щороку. В середній школі це переважно онлайн. Бесіда з вчителем триває 6 хвилин. Інтервал між розмовами 30 секунд. Я намагаюся забронювати одну бесіду за іншою, щоб цей процес не розтягнувся на цілий вечір. Вчителі достатньо гарно готуються до кожної розмови, і за 3-4 хвилини вчитель розкриє вам повну картину успіхів вашої дитини. І у вас залишиться ще приблизно 2 хвилини, щоб задати запитання. Не марнуйте час, підготуйте запитання заздалегідь. Ось мій рекомендований перелік запитань. Як я можу допомогти своїй дитині вдома? Чи справляється моя дитина з завданнями для своєї вікової групи? З яких тем моя дитина потребує додаткової допомоги? Чи активна моя дитина на уроці? Як вона соціалізується в школі? Чи є в неї друзі? Чи є щось в поведінці моєї дитини, що вас турбує? І як ви можете допомогти з правильним вибором подальшого коледжу? Також, якщо говорити про батьківські збори, то, згадуючи свої перші, хочу сказати, що на перші збори я приготувала ручку і блокнот, щоб детально записати всі проблеми, зауваження і претензії вчителів. Але цього не сталося. Натомість я отримала багато позитиву та цікавої інформації. На перших зборах я попросила кожного вчителя-предметника скинути мені на електронку лінк сайтів або додатків, що можуть бути корисні моїй дитині з конкретної навчальної дисципліни. Хочу сказати, що вчителі прагнуть бути з вами відвертими, проте іноді вони бояться задіти ваші почуття. Тому почніть розмову з того, що ви цінуєте відвертість і будете вдячні за правдиву картину успіхів, досягнень, а також проблем і невдач вашої дитини. Якщо підсумувати, ось мої основні рекомендації щодо підготовки до батьківських зборів. По-перше, бронюйте місце для розмови з вчителем одразу, як ви отримали повідомлення зі школи про проведення батьківських зборів. По-друге, напередодні батьківських зборів ознайомтеся з останнім шкільним звітом. Так ви будете мати загальне уявлення про успішність вашої дитини. По-третє, поговоріть зі своєю дитиною, чи є проблеми з навчальною дисципліною, чи є проблеми в спілкуванні з учителем.
Також не соромтеся задавати вчителю питання про те, чи щаслива ваша дитина в школі, чи є в неї друзі, чи почувається вона впевненою. І саме важливе, завжди дякуйте наприкінці розмови вчителям за той внесок, що вони роблять у розвиток вашої дитини. На цьому все. А з наступного тижня я розпочну великий цикл відео про кожну навчальну дисципліну в англійській школі, щоб у вас було правильне уявлення, чим же займається там ваша дитина. Не пропустіть!